Збирається дружина їхати у відпустку на море, приготувала найкращі свої сукні та туфлі. Тут чоловік. Ні, у цьому ти на море не поїдеш. А в чому я тоді поїду? Чоловік дістає кирзові чоботи, кухвайку і каже: Якщо хочеш, щоб я відпустив тебе, то тільки в цьому. Ну, робити нічого. Одягає вона кирзові чоботи, кухвайку і вирушає на море. Після приїзду чоловік запитує: Ну, розповідай, як відпочила? А що розповідати? Усіх жінок модно одягнених запрошували до театрів, кіно. А тебе? А куди ж мене запросиш у кирзових чоботах та кухвайці? Мене все по кущах да по кущах. Увечері в шинок заходить повія, в садинах, під оком синець, вухо червоне. Бармен цікавиться. Хто це тебе так? Даїшники. І за що? Та розумієш, стою я собі спокійно на трасі, нікого не чіпаю. Тут гайці під'їжджають і кажуть: вали звідси, тепер ми тут працюватимемо. Ну я візьми да й ляпни. Що, теж смоктати будете? Чоловік із дружиною лягають спати. Тут із-за стіни долинають гучні стогін, ахи, охи, зітхання. Чоловік. Цікаво, що це він там з нею таке робить? Може, сходити допомогти? Я тобі як допоможу зараз. Це новий хахаль до Наталки прийшов. Коханням вони там займаються. За хвилину різко настає тиша. Дружина кричить. І це що, все? Голос сусідки. Сама в шоці. Хахаль обурено. Та пішли ви. Найнезручніше захворювання для жінки – це ангіна під час місячних. Як то кажуть, ні дати, ні взяти.